Чим зайнятий тепер твій меткий розум? Григорій Сковорода. Чим зайнятий тепер твій меткий розум? Де він тепер у тебе блукає? Чого він бажає, чого уникає? Чи діє він впевнено, чи вагається? Якщо він діє впевнено і свято, ти блаженний. Якщо непевний, то і ти вагаєшся. Де серце сповнене вагань, там панують огида і нудьга. Моряк не співає, а непокоїться і боїться, коли лютують морські хвилі, коли шалений Аустер розбурхує Адріатику, і моряк губить кермо корабля. Наш розум ніколи не залишається пасивним. Він завжди любить чим-небудь займатися. Якщо не матиме хорошого заняття, він звернеться до поганого. Займи його тим, над чим міг би добре попрацювати, але гарним і не надмірним. Так ти уникнеш найлютішої нудьги і зможеш досягти щасливого життя.